Хлопці, всім привіт! Сьогодні 15 жовтня. Рука залізла. Значить, роблю ревізію пасіки до скорочень. Бачите, на платформі рамки стоять. Ну, лишні я вже маю, щоб вони були ужаті. Оце прогнав уже 60 сімей. І ось одна обезбашена. Ось дивіться. Це називається, вони зимувати зібрали. Дві рамки повні розплоду. Значить, оце ж дві повні розплоду. І на другій. Ну, сімейка така вона, сказати, щоб вона дуже сильна, ні, вона на п'ятьох рамочках, але п'ять такі плотно обсижені, аж на заставній. Що ми робимо? Самі не знаємо, що ми робимо з такими сім'ями. В общем-то, це просто повна якась срака. Зима вже, можна сказати, вони ще розплод, пилок носять, а я по ній замітив, вона там літає, як вроді би в неї там взяток почався. Дивлюся, з пилком прилітає, свиріпа ще не померзла. Так що оце такі справи. Ну, напевно, ми її додамо щось ще в розріз рамку з медом і з краю рамку з медом. І хай зимують, що буде, те й буде. Оце така ситуація, так що дивіться, бо корма будуть на грані. Але оце з усіх, я вам повторюю, це 60 сімей, я посчитав, прогнав. То з 60 оце одна. Таку дурню поре. І ось вони сидять такі активні там. У них своя там жизнь, движуха. Мед є, пилок іде, що не сіменить. І матка тут, це їй, я зараз скажу вам, яка 22 року. Щоб молода, то й не молода. Так що оце така ситуація. Підписуємося на канал, ставимо лайк. Довго відео не було. Не було що таке знімати. Так що ми далі продовжуємо доукомплектовувати на зиму.